І називатиме команду КОСФК. Київський обласний спортивний. Найбільшим міжнародним статусом. У них статус непереконливо виглядає на перших хвилинах поєдинку. Потрібно команді увійти в гру, заспокоїтись. Екс-гравчиня КОСФК. Удача на користь на боці Мойсеєнко. На позиції так, КОСФК в меншості і закидає Нетелі Менісале. За грубість. Ніхто не хоче поступатися. Порадник. Готра, Готра йде і закидає. Яна Готра. Оржаховська відмінно програла і сейв Тетяни Чернявської. Хвилина тільки дві, дев'ять голів на дві команди. Оржаховська. Так, Макаренко. Ось вона нагадала про себе. Дячук і атакує Нетелі Менісале. Тому немає воротаря. Тобто так, два, дві вилучених у Спартака, дві вилучених у КСФК. Христина Гресько закидає в ближню дев'ятку. У, помилка. Нечаєва з двома в лінії грає Спартак. Упродовж останніх е, матчів вони вже відпрацьовують цю схему. І знову влучила. Зараз Спартак може зрівняти. Передача від Юлії Порадник і закидає. Дар'я Корець. Мініссалє. Готра в блок влучає. Ольга Макаренко на швидкості в кут. І Корець відправляє в ближній кут. Мініссалє, Мініссалє виходить на ворота і відбиває Владислава Соколова. Але м'яч виходить за бокову лінію. Гравці КОСФК в лінію пас на Антонюк і закидає в ближній кут. Пас на Тетяну Готру. На Яну Готру. Тетяна Готра – це голкіпер Галичанки. Перший тайм завершився дванадцять дев'ять на користь Спартака. Перехоплення, передача і вихід на ворота Яни Готри. Забиває Готра. Так підбирає можливість швидкого переходу. Макаренко вперед на Беткота. Виходить на ворота і закидає. Втрата. Корець віддала якусь не зовсім зручну передачу. Христина Гресько закидає. В центрі Макаренко підключається, це завжди дуже небезпечно. Під Оржаховську розіграш і та прошиває просто ворота. Достатньо часу, щоб зреагувати. Кидок. І м'яч у воротах рикошетом.
Юлія Порадник. Кидати з такого кута. З такої позиції. Нічого собі передача! Нічого собі! Втратили. Разом з нею втратили шанс. Кидок і не відбиває Тетяна Чернявська. Дячук. Вау! Класне виконання від Юліани Дячук. Дячук з м'ячем. В лінію Готра відбиває Владислава Соколова. Гандболістки КОСФК, але не встигають в обороні. Тут відбиває Тетяна Чернявська. Другий семиметрово відбиває Моїсенко. Зараз в більшості КОСФК. Передача на Скрипець та з гострого кута забиває двадцять чотири двадцять. Втрата у Спартака. Передача доходить на Готра, але перед нею суперниця Готра її переграє і забиває. Третя Валерія Зоря. Мінісаля. Зараз можна один в один спробувати. Мінісаля переграє, відбиває Владислава Соколова. Оржаховська йде на кидок і закидає Анастасія Оржаховська. Корець. Оржаховська. І забиває Анастасія Оржаховська. Кидок Владислава Соколова відбиває. І Сирена Спартак перемагає двадцять шість двадцять два та здобуває бронзові медалі. Також вітаємо і КОСФК з хорошим сезоном.